Павло Валерійович, чи бачите ви схожість у вбивствах замах на Трампа, замах на Фіцо і замах вбивства, точніше, Фаріон?
Ну, зараз ми відчуваємо у зв'язку з тим, що точок напруги в світі стає більше, і агресії стає більше, і тому такі замахи на вбивство або вбивство стають, ну, як я не хочу сказати, що звичним явищем, але принаймні суспільство до цього починають якимось чином звикати, як не прикро про це коментувати. Що стосується вбивства Ірини Фаріон, ну, по-перше, да, хочу висловити своє співчуття, тому що я Ірину досить добре знав. Ми працювали в опозиції в Верховній Раді України разом. Вона у фракції «Свобода», я в фракції «Удар» Віталія Кличка з 12 по 14 році. Потім «Свобода» не пройшла в парламент, але ми все одно спілкувалися. Ми з свободівцями спілкувалися, і з нею було багато різних спілкувань по темі соціальної політиці, підтримки ветеранів, зокрема. І щодо цього вбивства, так, я розумію, що є презумпція невинності, так, я з вами абсолютно згоден про те, що на сьогоднішній день, ну, я ж не володію матеріалами справи, але з того, що ми побачили, от прямих таких доказів немає. І це якраз може стати підтвердженням того, що за цим злочином може стояти в тому числі російські спецслужби. Тому що подивіться, як було знайдено місце злочину. Всюди камери, ми бачили пересування цього хлопця в дворі, біля двора, по Львову, а самого місця злочину не було.
Але самого вистрілу не було видно.
Так само не зрозуміло, де ділася зброя, що ділася зброя. Ну, тобто є надзвичайно багато питань, і тому це, я розумію, що зараз перед слідством стає дуже непроста задача розмотати цей клубок, і хоча от говорять і той же заступник керівника Національної поліції, що хлопець, ні, він навпаки патріот, що от він там за Україну, у нього батько герой, він знаходиться сьогодні у Збройних силах України і воює в Російській Федерації. Але ми знаємо, що російські спецслужби, вони ж діють непрямолінійно, вони теж можуть використати оцей патріотизм хлопця і патріотизм його батьків, і його переконання для скоєння такого злочину. Навпаки, вони можуть. І хлопець говорить, бачите, от я там, ну, що він за єдність, що він там за Україну і так далі. І це можливо теж використати. Тому, ще раз кажу, однозначних оцінок зараз давати не можна, звинувачувати когось не можна. Хоча для мене очевидно, що як мінімум він точно Знає і володіє ситуацією, як це відбувалося і що за цим стоїть, він як мінімум точно. Сам безпосередньо він стріляв чи ні, це точно, ну, важко сказати, але те, що він в курсі, як це все відбувалося, як це все планувалося, це 100%. І сподіваюся, що до цього хлопця і відповідні служби, і відповідні, можливо, психологи знайдуть правильний підхід для того, щоб розкрити цей злочин.